І з нами саме на зв'язку головний сержант 1-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади, яку президент згадав у своєму зверненні. Це Іван Буряк на псевдо Сірий. Пане Іване, я вас вітаю у студії. Думаю, що це приємно, коли президент у зверненні вже далеко не вперше відзначає вашу бригаду.
Дякую вам. Слава Україні, усій Україні. І безмежно тішимося тим, що ми можемо бути відзначені Верховним Головнокомандуючим Збройних сил України та нашої країни, тому як всі наполегливо працюють, і безпосередньо 5-та штурмова бригада, як і інші бригади і Збройні сили України завжди, завжди і повсякчас ведуть невтомні бої, важкі бої, але ми контролюємо фактично всі ввірені нам території, наводимо нищівних ударів, тримаємо оборону і розвиваємося, укріплюємося і стаємо міцнішими.
Для наших глядачів нагадаю, що ваша бригада на Бахмутському фронті воює. Розкажіть, як в зоні вашої відповідальності, звісно, що не вдаючися у деталі, змінилася ситуація останнім часом?
Ситуація частково змінилася шляхом того, що там відбулись певні зміни та пересування, але ми контролюємо околиці міста Бахмута і саме важливо, контролюємо вхід в місто Бахмут. Цим самим ми здійснили нищівних ударів ворогу, поклали велику кількість живої техніки і просунулися по своїм флангам, по правому флангу безпосередньо, де закріплена наша бригада. І тобто все відбувається так, як воно має відбуватися. Ніхто нічого нікому не віддавав та не здавав, просто йдуть певні тактичні зміни та певні тактичні настрої Збройних сил України.
Як ви слухали оці переможні реляції Пригожина і його терористичної організації щодо того, що вони взяли Бахмут і ледь Путін їх там орденами за це не нагороджував?
Скажу вам відверто, я вже давно їх взагалі не слухаю, не звертаю на них увагу, тому що це зомбо-телевізійні там якісь там русофоби. Вони там постійно висловлюють, що вони щось взяли, не взяли. Ну, все, що вони можуть робити, це тільки розповідати та розказувати, які вони там герої і що вони там зробили. Більш нічого реальніше вони не можуть предоставити та зробити, тому вони на цьому акцентують увагу, але знову ж таки ми стягнули в Бахмут весь Вагнер і фактично там його зараз накриваємо постійно, постійно, постійно накриваємо, щоб забутися раз і назавжди про таке угрупування та про таких людей.
Ну і Міністерство оборони говорить про те, що елітні підрозділи російські перекидаються у Бахмут і взагалі стягуються їхні сили додаткові у Бахмут. Ви відчуваєте, що з'явилися, можливо, якісь більш підготовлені російські військові, чи вже про якість там не так сильно йдеться?
З тривалим періодом війни якби їх відносних змін не відчуваємо, тому що ми постійно в напруженні, постійно в напруженій ситуації, постійно під обстрілами. Збільшилися обстріли Іванівського, Часів Яру, там безпосередньо десь там і Константинівки. Час від часу вони прострілюють, але це свідчить про те, що вони намагаються, як би мовити, огризатись, якби ми до цього готові, ми до цього підготовлені, ми в облаштованих та укритих там певних позиціях, тому такої сильної зміни ми не відчуваємо.
А за вашими відчуттями, чи сама ситуація довкола Бахмута, вона починає вже переломлюватися в нашу сторону? Тому що на мапі ми бачимо, що титанічними зусиллями наших захисників і захисниць деякі населені пункти відбиваються від ворога довкола Бахмута. Однак, чи це тактична історія, чи все ж таки вже заявка на щось більше?
Ви вірно сказали, що навколо Бахмута. Так, навколо Бахмута відбуваються певні зміни. Ми там закріплюємося, взяли там фактично всі висоти, тому контролюємо там певні моменти, досягаємо стратегічних і правильних рішень, про які я не можу там до кінця розповісти. Тому все рухається закономірно і вірно, правильно, як воно на те складається дана ситуація. Немає такої там панічної ситуації, немає таких загроз. Всі налаштовані, підготовлені, підкріплення є, техніка та зброя є, працюємо, займаємося. Ну, зрозуміти, що сам Бахмут це вже така, це вже Маріуполь, це вже Донецький аеропорт, да, це вже така якась просто така фортеця незламності, яка охороняється та оберігається нами, ще охороняється околиці, але будуть певні моменти, я переконаний, що в скорому часі він буде повністю наш.
Згарище. Дякую вам дуже і за те, що долучаєтеся, і в першу чергу за те, що захищаєте нашу країну.
Дякую вам.
Іван Буряк, головний сержант 1-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Далі у нас випуск новин у студії Оксана Гуцайте, вона продовжить.